Матери, святых славных всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоустого, святаго мученика Кириака, собор Черкасских святых, собор Полтавских святых, ихже память совершаем, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, у євангельському повіствуванні чули слова повчання Господа нашого Ісуса Христа, де Він повчає нас бути милосердними. Крім того, щоб бути милосердними, потрібно бути і розсудливими, тому що Господь каже: якщо ви будете робити добрі справи і бути милосердними до тих, які роблять і вам добро, то чим ви будете відрізнятися від язичників, які також роблять добро тим, хто робить добре їм? Але Господь нас закликає і каже: якщо ви хочете бути совершенними, хочете наблизитися до мене, то потрібно робити добро не тільки тим, що і вам відповідають добром, але потрібно робити добро, бути милосердними і тим людям, які роблять зло вам. І в кінці кінців Господь в кінці сьогоднішнього повчання каже: найбільша любов буде та, коли ви навчитеся навіть ворогів своїх любити. І дійсно, дорогі браті і сестри, сьогоднішня проповідь Господа нашого Ісуса Христа є дуже змістовною в житті християнина. Хто ж такі милосердні? Милосердя і люди милосердні – це прояв Божої любові. Ми знаємо те, що Бог є любов. І апостол Яков у своєму посланні каже: якщо ми не будемо робити добрих справ і своїми добрими справами не будемо підтверджувати віру нашу, то віра наша без діл мертва є. І відповідно, якщо любов не має прояву доброти, тобто милосердя, то наша любов до Бога залишається лише на словах, але не підтверджується на справах. І Бог не сприймає такої любові. Тому що як можна говорити, що ми любимо Бога, коли стараємося не зробити Йому приємно? І ось милосердя – це саме якраз і є те, що робить Богові приємно і засвідчує нашу любов до Бога.
Без наших справ це дуже тяжко зробити. І дійсно, сьогоднішній день ми бачимо, Господь каже: «Не робіть добро тим, хто роблять вам добро, і нічим вас не ображає». І дійсно, інколи ми навіть не просто робимо добро, тому що ця людина зробила нам добро, і ми у відповідь хочемо йому віддячити. Але інколи навіть буває так, що в нашому житті процвітає певна духовна корупція. Я наперед зроблю добру справу цій людині, тому що буду знати, що вона буде зобов'язана мені, коли я її попрошу виконати моє прохання. І ніби добро ми робимо, але в очах Божих це духовна корупція. Ми ставимо в такі рамки людину, що вона потім дійсно не зможе нам відмовити. І інколи їй прийдеться все-таки зробити те, що ми її попросимо. І ось це, дорогі браті і сестри, не зараховується Богом як добра справа. І ось Господь каже, для того, щоб навчитися нам бути дійсно милосердними, дійсно тими, хто буде гідний називатися синами і дочками Божими, нам потрібно перш за все робити добрі справи і бути милосердними від щирого серця. Дійсно, якщо ми глянемо, то милосердя можна розділити на дві частини. Перше милосердя, яке робиться, це матеріальне. Інколи, проходячи повз людини, яка потребує нашої матеріальної допомоги, ми призупиняємося, кинули йому пару копійок і пішли з задоволеним виглядом того, що ми зробили добру справу. Але не завжди це, що ми просто кинули, допомогли матеріально, чи певні якісь речі дали, чи грошима, чи ще чимось іншим ми допомогли людині, не завжди це може сприйматися Богом як добра справа. Тому що, як каже апостол Павло, перед тим, як дати милостиню, потрібно зупинитися, відчути весь біль тої людини або біль того становища, в якій знаходиться ця людина, поспівчувати йому. І тільки тоді, коли ми себе представимо на його місці, коли ми йому почнемо допомагати, тоді і ця допомога буде від щирого серця і буде прийнята Богом. Коли механічно ми кинули людині декілька копійок, це не буде доброю справою. Згадаймо подію, про яку розповідав Господь у Євангелії, де один богач заходив і кинув мішочок золота при вході в храм. І після нього йшла бідна вдовиця, яка 2 копійки, але дві останні копійки свої віддала на пожертву. І ось в неї був вибір, вона стояла Жала ті копійки в руці, і вона не знала, як правильно зробити. Чи купити собі шматок хліба, щоб прожити і не померти з голоду, чи віддати її в жертву Богу. І вона все останнє своє віддала Богові, і Господь, сидячи напроти храму, бачачи ці всі події, сказав апостолам: ця жінка найбільше допомогла Богові, найбільше пожертвувала. А апостоли заперечили, кажуть, як найбільше? Тому що Господь каже, вона віддала все те, що мала, коли інші давали певну якусь частку із свого доходу. І тому ми бачимо, дорогі браті і сестри, що не важливо те, скільки ми допоможемо тій людині, а важливо те, наскільки ця допомога потрібна і допоможе цій людині, і наскільки ми від свого серця відриваємо те, що можемо, з ким можемо поділитися. Крім матеріальної допомоги, дорогі браті і сестри, є й духовна допомога. Інколи ті кошти, які ми дамо цій людині, вони не допоможуть їй. Інколи цій людині потрібна допомога добрим словом. Інколи цій людині просто потрібно поговорити, виговоритися з кимось, тому що на душі тяжко. Інколи цій людині просто потрібно, щоб хтось посидів поруч, можливо, інколи навіть потримав за руку, і людині це буде набагато краще, набагато більша допомога, чим те, що ми сунемо того рубля, ту гривню тій людині, і воно взагалі нічого не зможе допомогти цій людині. І тому Іоанн Златоустий каже, перед тим, як допомогти людині, потрібно побачити, що цій людині конкретно треба. І ось Іоанн Златоустий і закликає нас, що в першу чергу потрібно шукати тих людей, кому потрібна наша допомога. Не завжди ті люди, які просять допомогу, вона їм максимально потрібна. Але в більшості серед нас є люди, ті, яким потрібна допомога, але вони не хочуть про це відкрито говорити. І ось тому Іоанн Златоустий каже, в першу чергу старайтеся допомагати людям, ті, які не завжди прямо говорять про це, не завжди просять тієї допомоги. Але, як каже Іоанн Златоустий, які і працювати інколи не можуть, і самі собі допомогти заробити на життя також не можуть. Але при цьому мають гідність і стидаються просити інших допомоги, зводячи кінці з кінцями. І тому нам з вами, дорогі браті і сестри, бачачи і знаючи те, чим ми можемо як допомогти, маємо приглядатися за своїми ближніми і старатися допомогти їм. Дійсно, найбільша вершина любові, милосердя, вона знаходиться саме якраз у величі милосердя. В сьогоднішній день в апостолі читалося: плод духовний є любов, радость, мир, довготерпіння і милосердя.
Апостол Павло згадував в сьогоднішньому апостолі, який читався за літургією, що милосердя є одним із дарів Духа Святого, який Бог дарує кожному із нас. І якщо ми будемо милосердні, то ми будемо мати дійсно надію на те, що Господь і милосердно до нас буде кожного із нас відноситися. Святі отці кажуть, в кожного із нас стільки гріхів, що ми за все життя не зможемо стільки добрих справ зробити, щоб на страшному суді, на вісах правди, де Бог буде, як часто нам розповідають, взважувати добрі справи і погані, у нас не вистачить добрих справ за все життя, щоб перекрити ті гріхи, які ми накоїли. І святі отці кажуть, якщо Господь буде судити кожного із нас як праведний суддя, то не зможе оправдатися ні одна плоть. І ми з вами, дорогі браті і сестри, живемо лише одним – надією на милосердя Боже. Якщо Господь по своїй великій любові до кожного із нас не простить і не помилує нас, то ми не зможемо досягнути життя вічного. І Господь сам у Євангелії каже: будьте милосердні, як і я милосердний є. І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, якщо будемо милосердними до своїх ближніх, будемо старатися співчувати своїм ближнім, ставити себе на місце тих, кому потрібна допомога, з відчуттям не якогось певного презорства до них відноситися, а з відчуттям дійсно щирої любові відноситися до наших ближніх, то ми будемо мати надію на те, що так, як і ми милосердно ставимося до наших ближніх, і Господь на страшному суді з милосердям віднесеться до кожного із нас, зможе простити і помилувати нас і сподобати життя разом з Ним у Царстві Небесному. Амінь. Спасибо, Господи, вас, дорогі браті і сестри, за нашу